З ким ти зійшлася? З своїм першим чоловіком? Здивовано перепитували мене подруги. А навіщо тобі це на старості років, коли у тебе і так уже все є? А я і сама не знаю навіщо. Якби мені коли хтось сказав, що я повернусь до свого першого чоловіка, я б ніколи не повірила. Бо розходилися ми з ним гучно і з поділом майна, і твердими обіцянками ніколи більше не бачити одне одного. Прожили ми разом майже 20 років, але й одружилися молодими. Мені було 19, а Івану 20. Стали ми жити окремо. Спочатку в старому бабусиному будинку, а потім ми вже зрозуміли, що нам краще збудувати разом свій будинок. Жили начебто і непогано, але постійно сварилися, навіть на дрібницях. І тоді вирішили, що краще розійтись, бо жити так просто неможливо. Нас не врятувало навіть двоє спільних дітей. Коли ми розлучалися, то сказали, що не зійшлись характерами. Нам тоді було по 40 років, і насправді у мене був інший чоловік, а у Івана теж уже була інша жінка. Ми думали, що, розлучившись, зможемо почати кожен своє життя заново і нарешті зажити щасливо. Наші на той час уже дорослі діти поїхали з дому вчитися, тому будинок ми продали, поділилися і розійшлися, як в морі кораблі. У мене з моїм новим чоловіком не склалося, і я поїхала за кордон на заробітки в Грецію. Вирішила, що хоч дітям з житлом допоможу. На заробітках я провела майже 20 років, і за цей час я купила дві квартири нашим донькам. З ними зв'язок підтримувала, а от про чоловіка я не знала зовсім нічого. Як весь час жив Іван, мені було нецікаво. А якось я додому приїхала, і старша донька на свій ювілей мене запросила, і Івана. Про те, що він там буде, я не знала. Я подивилась на свого чоловіка і просто його не впізнала. Здається, він став ще красивішим, ніж колись. Змінився чоловік просто до невпізнання. Ми стали з ним спілкуватися, як старі добрі друзі. Не повірите, але я знову закохалася в нього. У нього з його дружиною теж не склалося, і останні років 15 він, як і я, жив сам. Після цієї зустрічі я не могла ні спати, ні їсти. Мені раптом дуже захотілося повернути свого чоловіка. Я нарешті зрозуміла, що він у мене таки найкращий. Весь цей час Іван теж не сидів, склавши руки, у нього є невеличкий бізнес, він відкрив магазинчик з продуктами, роботу має і прибуток є. Одним словом, захотіла я повернути собі свого чоловіка. Стала дітям говорити, щоб частіше нам влаштовували такі зустрічі, а я на них уже йшла як пава, красиво одягнена, з макіяжем, зачіскою. А головне, я про минуле жодним словом не згадувала, наче всього цього і не було. І це подіяло. Мій Іван теж ще раз зацікавився мною новою.
Ми стали зустрічатися спочатку таємно від усіх, навіть від наших дітей. А потім, коли він зробив мені пропозицію, я погодилась, то ми вже разом із родичами і знайомими зробили всім сюрприз. Тепер я свого чоловіка від себе нікуди не відпущу і нікому його не віддам. Я нарешті все зрозуміла. Треба цінувати те, що маємо. Але якби це в молодості той розум, що зараз.